Колядки та щедрівки в цей день лунали особливо урочисто. Цьогоріч розпочали святкове дійство маленькі колядники. За задумом організаторів глядачам представили театралізоване дійство, в якому українська родина зустрічала в своїй оселі гостей, що своїми співами прийшли прославити народження Ісуса Христа. Із вуст маленьких колядників духовні піснеспіви лунали з особливим піднесенням. Продовжив фестиваль хор дубенського духовництва. Їх виступ запалив Божу іскру в серця глядачів. Гарно та урочисто звучить «Щедрик» – одна з найвідоміших українських мелодій, яка давно стала символом Різдва у різних куточках планети. У Дубенському фестивалі «Різдвяні піснеспіви» взяли участь двадцять п'ять колективів. Артисти, які вже відчули енергетику залу, і ті, хто лише готується до виступу, розповідають, що фестиваль «Різдвяні піснеспіви» не просто об'єднує, але й дарує надію та радість.
Це взагалі прекрасний фестиваль, де є можливість насолодитися різноманітністю наших колядок, щедрівок, які є в нас в Україні. Насправді більш ніде нема таких гарних традицій.
Це свято об'єднує, Христос народився для всіх. Не тільки для українців, а для, для всіх країн народився Христос. Треба підносити ці молитви про християнське народження, про Христа народженого, підносити своїми колядками, піснеспівами, об'єднуватися і колядувати.
Беремо завжди участь в цих піснеспівах і ну, стараємося завжди донести цю хорошу новину. Це дуже хороша традиція, нам подобається це робити. Це радість, це світле свято, це хороші емоції, це хороша новина для всіх людей.
Особисто для мене ці різдвяні піснеспіви вперше я тут беру участь. Я вважаю, що він є дуже важливим, тому що він дійсно об'єднує усі конфесії, усі об'єднуються заради одного, це для, для того, щоб відроджувати традиції, прославляти Різдво, поширювати, мабуть, добро, милосердя, ну і любов до ближніх.
Різдво Христове – це свято, яке об'єднує фактично всіх людей. І оцей саме фестиваль різдвяних колядок, він також гуртує людей навколо цього великого свята.
Немає, як ми бачимо, всі конфесії виступають на одній сцені, тому саме це свято і цей фестиваль, я вважаю, що потрібно завжди його робити, і щоб таким чином славити народженого Господа Бога і гуртуватися всі разом.
Глядачі були у захваті від виступів та дійства на сцені. Піднесений настрій сповнив кожного, хто занурився в атмосферу коляди.
Я весь час на всіх, кожен рік я приходжу на ці церковні пісноспіви, і кожен раз я одержую таке задоволення. І ви знаєте, сьогодні я гордий. Мене, ну щось таке на мене навіяло, я гордий, я горжусь, що я дубенчанин, що я українець. Подивитися на ці пісні, пісні, подивитися як на ту одежу, на ті вишиванки, на це все. Це просто нема ніде країни кращої, ніж наша Україна.
Я дуже вражений, мені дуже подобається, що в нашому місті Dubno, взагалі в нашій Україні такі чудові гурти, які славлять народженого Ісуса Христа. Дуже приємно, тому що я згадую своє дитинство, це співали тільки в церквах і не на такому видному місці. І я просто сильно вражений, що в сьогоднішній час в нашій Україні ми можемо вільно славити народженого Христа.
Свято справді дуже гарне, тому що дух священний, такий дух Різдва об'єднує всю Україну. Мабуть, у душі кожного українця в таку хвилину під спів таких чудових колядок і вертепу відроджується дійсно оте свято, народжується святковий настрій і куча позитивних емоцій.
Такі концерти творять позитивний імідж міста, сприяють підвищенню духовного та культурного рівня тих, хто виступає, і тих, хто в залі, а ще дають їм можливість розкрити себе та надихнути інших.
Дуже добре, що ми сьогодні в цьому, на цій центральній сцені нашого Дубенського району зібралися різні громади, але разом всі ми прославляємо єдиного Бога, Троїці єдиного народженого Христа Спасителя.
І ми просто хвалимо нашого Спасителя, ми звеличаємо Його сьогодні цими піснями, святкуємо це Різдво, як ніде в світі. І зміни будуть обов'язково, коли від нашого особистого гріха по нашій вірі спасе нас Ісус і спасе нашу Україну, вона стане по справді християнською країною. І ще покаже світу, яке справжнє християнство. Ми віримо в це, тому що ми святкуємо Різдво Спасителя.
Ми зібралися всі разом для того, щоб співати колядки. Що таке і колядки? Це не просто пісні. Колядки – це молитва. Сьогодні важливо для нас зберегти цю чистоту наших душ, зберегти цю атмосферу Різдва.
Що Христос є поруч нас, є в наших серцях, є поруч і співати, прославляти Бога Спасителя нашого.
Тринадцятий фестиваль колядок та щедрівок безумовно пройшов піднесено. Усіх його учасників нагородили грамотами, маленьких колядників частували солодощами. Немає сумніву, що піднесений настрій довго супроводжуватиме усіх, хто завітав на фестиваль духовної музики «Різдвяні піснеспіви».